Як працює імунна система? Зустрічайте команду «Імунітет». Халк неймовірний, Б-лімфоцит, чорна мітка, антитіло, охоронець, фагоцит, геній, стовбурова клітина, капітан команди Ті-хелпер, майстер бойових мистецтв, Ті-кілер, хлопець, який загине першим, тромбоцит. Це поверхня шкіри. Поки вона ціла, мікробам складно потрапити усередину. Однак усе змінюється, коли на шкірі з'являється ранка. Вона стає відкритими воротами для інфекції. Без своєчасної дезінфекції збудники інфекції радісно скористаються цією можливістю для проникнення всередину. Тромбоцит поспішить закрити ранку своїм тілом, жертвуючи заради цього власним життям. Завдяки його самопожертві інфекція більше не пробереться всередину. Але, на жаль, ми пам'ятаємо, що один хитрий шпигун вже встиг проникнути. Проте радість його була передчасною. На нього вже чекає макрофаг. О, яка ж це смакота! Але що, коли через ранку встигла вторгнутися ціла армія? І навіть тоді фагоцит не здається. Він створює портрет злочинця та передає його капітанові команди Т-хелперу. Т-хелпер викликає підкріплення, дам спеціальний загін Т-кілерів. Т-кілери розпізнають чужинців за описом і знищують їх. Вони вводять у мембрану білок перфорин, що створює величезну дірку. Як контрольний постріл, у ту саму дірку вони впорскують отруту. А щоб бути впевненими, Т-кілери виділяють гамма-інтерферон, який не дозволяє інфекції заражати сусідні клітини. Але це ще не все. Щоб у майбутньому реагувати швидше, Т-хелпер закликає на допомогу В-лімфоцит. І повірте, В-лімфоцит може здивувати. В-лімфоцит має чудову пам'ять. Він уважно дослідить збудника хвороби і запам'ятає його на все життя. Варто чужинцю знову поткнутися. Він прикріпить до них чорну мітку – антитіло. Якщо антитіл прилипло багато, болячка стає безпорадною, падає і вже не завдає шкоди. Але навіть одна чорна мітка – це вирок. На її заклик сповзаються фагоцити. Ммм, ще більше смаколиків. А чи нікого ми не забули? Ах так, це ж наш геній. Вам, мабуть, цікаво, чому? Стовбурова клітина – мама всіх клітин імунної системи. Як у неї виходять такі різні дітлахи? Але про це ми дізнаємося іншим разом.